Ай,
Не
щось справа у нього вже третій раз. Три рази справа вже попав.
Йо.
Ну, малий за цього. Дивіться, на який блок.
Йо. Не свій. Не свій, бачиш, і
Ти, що називається, віддав ініціативу. Однозначно. Ти ж бачиш, вони хто нападає, той виграє. Перший.
Ні.
Перший воду. Я не хлопаю, бо <laughs> то халява.
Це не наше.
Ну, ще би 2-3 очка, він би дігнав мене. Ай.
Якраз вистачить.
Ну, 2 очка, то, конечно, психіка на його боці. Це однозначно. Як чехи кажуть, Богу жалу. На жаль, 3-3 не буде.
Хіба, але... Це дідуха ні.
Так. Та що за мобіли якісь? Та виключіть той мобіл, ну. Алло.
І все, все.
Бачиш, ще сопля вже. Мобільний сопля, то все.
Це хто сильний, не? Все. Йо.
Да, молодці. Хлопці молодці.
І тоді тільки що би китаєць проіграв. Китаєць нема проіграв.
Да.
Да? Бачите, дідуха взяли.
Все. О. <laughs> Вітя.
Я йду, я зараз буду, я там до океану буду.
Давай, дуй. Ну, подивимося зараз чи ні.
Ну, ви будете? Подписывайся.
Давай, Валера, що там маєш?
А, все, закінчив. Так, на тому наша зустріч закінчилась. Главный судья соревнования підійшов до нас. Так, два слова. Ваше, так сказать, впечатление о прошедших, так сказать, іграх інтересних. А ну, скажіть, будь ласка, як вам дідухи, молодші, старші?
Радео відбулося.
Конкретно.
Шкода, що.
Шкода, що не 3-3, якби.
Ні, шкода, що не співпали два дідуха між собою.
Та я ж кажу, що Вітя з Сашою.
Якби Вітя з Сашою зіграли, то би було зрелище, звісно, хороше.
Ну, я думав, що не буде цей Москаль, а буде Вітя з Сашою, а не вийшло.
Ну нічого.
Ну, але.
Що варто відмітити, це цих двох русських спортсменів.
Кого? Що з Москви Москаль з Гавриловим взяли?
Москва згоріла, вони ж програли пару матчів тільки фактично.
Да, що той, що другий гра, але дивно, як Москва віддала нам, так сказати, своїх людей.
Мало що віддала. Вони грають тут собі за клуб.
Давно, да? Угу.
Так вони ж в Росії теж грають за свій клуб.
Ага, даже так?
Газпром.
Нехватка в них получается.
Ні, ну хватка, нехватка, вони нехватка денег, вони грають всюди, де платять, друзі.
Я хватка. Я думав, в них нехватка, тому вони пішли у нас зароблять гроші.
Нехватка, нехватка. Ні, ну вони заробляють нормально, бачиш, встигають всюди.
Угу.
Але молодці є, дуже гарно. Особливо Гаврила мені подобається.
Да, турнір обалдеть було стільки.
Гаврила я бачу перший раз, і дуже цікава техніка.
Да, я теж перший раз обалдею.
Цікава техніка, плечем грає і дуже скоросний игрок, і зібраний, молодець.
Угу. Угу. А що Москаль робить? Він не віддасть очки ніяк. Просто.
Ну, Москаєв слабіше психологічно трошки.
Що? Думаєш?
Ну, Саша він взагалі не грав, не боровся. Хоч Саша не є скоросний игрок такий, щоб можна було якось нав'язати свою гру. Він нічого не зміг. І тут голова працює.
Да, конечно, приятно.
Ну давай диски, які там диски, я побігав.
Все, все, даю. Я тільки не встиг зняти цей відкриття цього турніру.
То, ну, бачиш, закриття.
Бо товариш Дубровик сказав, що їде, а потім за годину 15 хвилин дзвонить не може. Як я бос все. Так, на тому наша закінчиться зустріч і інтерв'ю.
Так.
У нас предстоять головний турнір Винник <laughs> Яросевич Ігор. Він скоро, ну як коли?
Коли? Завтра. А, 13?
13, Ігор казав, та 13 ще однозначно.
Ти будеш? Будеш присутній, молодець.
Так, все, наразі дякуємо, до відання.